Вправа двісті двадцять. У таблиці наведено розміри штрафів, установлених в Тридесятому царстві за перевищення дозволеної швидкості руху. Який штраф має сплатити водій автомобіля, якщо він їхав? Ну і є два завдання, які необхідно виконати. Давайте будемо їх читати і думати, як їх виконувати. Отже, який штраф має сплатити водій автомобіля, якщо він їхав зі швидкістю сімдесят чотири кілометри за годину на ділянці дороги з максимальною дозволеною швидкістю шістдесят кілометрів за годину? Давайте дізнаємося, а наскільки ж він перевищив швидкість. Отже, записуємо тоді перше. Щоб дізнатися, наскільки він перевищив швидкість, нам треба від сімдесяти чотирьох відняти шістдесят, бо тут дозволено шістдесят. І це буде дорівнювати чотирнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і пишемо, що це? Перевищення швидкості. Перевищення швидкості. Так, добре. Ну, якщо ми знаємо, що перевищення швидкості чотирнадцять кілометрів за годину, передивимося в таблиці, що це відповідає штрафу чотириста гривень. Записуємо друге. Друге. Е, із таблиці. Із таблиці перевищення швидкості на чотирнадцять кілометрів за годину відповідає, відповідає штрафу чотириста гривень. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Отже, який штраф має сплатити водій автомобіля, якщо він їхав зі швидкістю сто двадцять вісім кілометрів за годину на ділянці дороги з максимально дозволеною швидкістю вісімдесят кілометрів за годину? Ну, перше, що треба зробити, знайти, е, наскільки ж він перевищив швидкість. Отже, пишемо тоді перша дія. Нам треба від ста двадцяти восьми відняти вісімдесят. І це буде дорівнювати сорок вісім. Пишемо у дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас перевищення швидкості. Перевищення швидкості.
Ну добре, якщо в нас перевищення швидкості сорок вісім кілометрів за годину, то тепер за таблицею дивимося, чому ж воно відповідає. Відповідає штрафу в дві тисячі гривень. Записуємо друге. Із таблиці перевищення швидкості, швидкості на, в нашому випадку сорок вісім кілометрів за годину відповідає штрафу, відповідає штрафу дві тисячі гривень. дві тисячі гривень. Ну що ж, ми знайшли штрафи в кожному і першому, і другому випадку. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому випадку штраф у нас чотириста гривень, в другому дві тисячі гривень. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми розраховували штрафи. Не перевищуйте швидкість руху. На цьому вправу завершено.